Друзі, я вітаю всіх глядачів спільного інформаційного марафону «Єдині новини», а також підписників ютуб-каналу «Ми-Україна». І прямо зараз ви зможете подивитися ексклюзивне інтерв'ю з генеральним директором «Ukrhydroenergo» паном Ігорем Сиротою. Доброго вам дня.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, ну привід зустрітися і поговорити прямо зараз, він очевидний. Річниця страшенного теракту, який влаштувала Російська Федерація на Каховський ГЕС. Минув рівно рік. На вашу особисту думку, це може бути емоційна відповідь в тому числі. Чи залишилася Каховська ГЕС лише в історії? Чи ми побачимо ще відповідні дії держави по її відновленню? Ви в це вірите?
Ну, скажімо, проект шістдесятих років, який був до шостого червня минулого року, звичайно, він залишився в історії. Саме ця будівля. Але як станція Каховська, яка буде працювати в майбутньому, я більш ніж переконаний, що вона буде відбудована. Вона буде відбудована і вона буде працювати на благо нашої держави і на благо компанії.
Для цього тільки треба деокупувати цю станцію, яка фактично в окупації від першого дня повномасштабного вторгнення.
Звичайно, на жаль, з першої, з першого дня, з перших годин окупації станція попала під окупацію. І ми півтора року управляли, скажімо, цією станцією. Яким чином? Тобто вона працювала на енергосистему нашої держави. Там працювали наші працівники. На жаль, вже через півтора року були вивільнені всі працівники з цієї станції. Але ми з перших днів побачили варварське відношення до цієї станції. Станцію з перших днів почали розкрадати, розкрадати офісні приміщення, потім розкрадати обладнання. Потім це обладнання, яке вони розкладали, більш таке, скажімо, критичне, яке потрібно, не розуміючи, що роблять, вони завдали нам шкоди ще, ми, скажімо, в двадцять другому році, в серпні місяці, коли е, практично призвели до пожежі двох агрегатів, е, і, скажімо, один агрегат повністю згорів, і трансформатор. Чим було нами зафіксовано, там працювали ще наші працівники, було відео, фіксація, матеріальні були документи, які нам були передані. І на підставі цього ми подали в Європейський суд, скажімо, позов на сімнадцять мільярдів. Це було ще в двадцять другому році. Але ворог і надалі зробив собі фортифікацію цієї станції. І потім вже ще за часів, коли працівники працювали до вересня двадцять другого року, так, вони почали завозити вибухівку.
Другого, так.
Дуже багато було, скажімо, зброї, техніки.
І розуміючи, що це вже їхній такий більш військовий об'єкт, ніж енергетичний, вони тоді звільнили і, скажімо, не допустили працівників наших на станцію. Станція була виведена з експлуатації, тобто посаджена на ноль у вересні двадцять другого року.
У вересні двадцять другого року.
Тобто російські війська контролювали з першого дня і до шостого червня двадцять третього року повністю станцію. Навіть тоді, коли працювали наші працівники з лютого по вересень місяць, вони були, вони були обмежені в доступі до всіх місць своїх, ну, скажімо, до робочих місць. Були певні визначені робочі місця, де могли знаходитися наші працівники, але була обмеженість, і вони були повністю під контролем військових. Уже в вересні в них були вже інші плани, і тому вивели за межі станції всіх, виключно без винятку, всіх працівників компанії.
Ви маєте на увазі, що в Ukrhydroenergo і в Офісі президента розуміли те, що станція може бути підірвана, що може бути скоєний якийсь теракт вже у вересні двадцять другого року?
Ну, давайте так, якщо завозиться вибухівка, вона, значить, для чогось завозиться, так? І ми, звичайно, ми розуміли, ну, дивіться, що ми думали. Ми думали, що, розуміючи, що, побачивши контрнаступ, який відбувся тоді в Харкові, в Херсоні, і ми подумали, що ворог хоче замінувати обладнання, щоб підірвати агрегати, тобто, ну, щоб нам залишити, скажімо, станцію непрацюючу. Підірвавши агрегати, скажімо, років три потрібно було, щоб станцію відновити. Ну, ми ніколи не могли подумати, що вони дійдуть до такого, скажімо, ну, до такого маразму, до такої критичної ситуації, щоб підірвати повністю всю станцію і знешкодити станцію. Це взагалі, якщо не вкладається в ніякі рамки, взагалі не зрозуміло їх мотив, для чого це було зроблено. Скоріше за все, це було, ну, скажімо, показова їхня демонстрація, що вони можуть зробити, що вони можуть піти на крайні речі, розуміючи, що гідроенергетика і атомна генерація – це є об'єкти критичної інфраструктури повищеної небезпеки, і тому будь-які такі речі, закладаючи туди вибухівку, чи це гідроспоруди, чи це атомні станції, це і вкрай небезпечно для цивільного населення, це абсолютно не є військовий об'єкт, це об'єкт критичної інфраструктури. І в цілому світі він підпадає під якісь обмеження військових дій. І ми, скажімо, ну, ніхто не міг подумати, що вони дійдуть до такого рішення, щоб підірвати всю станцію, створити, скажімо, за масштабами в Україні другу екологічну катастрофу після Чорнобильської станції.
З великими наслідками, які, я більш ніж переконаний, на сьогоднішній день ще до кінця не прораховані.
Не прораховані нами, українцями чи...
Не прораховані нами, українцями, тому що частина є, скажімо, Херсонської області окупована, це Каховка, і ми не до кінця розуміємо, які наслідки на окупованій території були, тому що там було дуже багато загиблих людей, тому що людей ніхто не попереджував, що буде відбуватися така ситуація. У нас, як тільки вночі була підірвана станція, були підняті всі, скажімо, і Де Ес Ен Ес, і всі, ну, всі структури для того, щоб спасти, в першу чергу, надавати допомогу людям, щоб вивести з-під зони затоплення. І це був час приблизно п'ять годин, де можна було максимально евакуювати наших людей, щоб вони не попали в зону затоплення і щоб не було смертей. Звичайно, що екологічну катастрофу в такому випадку вже зупинити було важко.
Я пам'ятаю той момент, от якраз рік тому, ще за тиждень, можливо, за два, почали з'являтися перші інформаційні такі повідомлення, попередження. Про це говорив президент Володимир Зеленський, про те, що існує загроза імовірного теракту. Ви зараз також підтверджуєте, що існували фото і відео підтвердження знаходження військової техніки Російської Федерації. Це наступне питання, це про реакцію е, світової спільноти, е, реакцію Організації Об'єднаних Націй, так, на те, що превентивно можна було зробити, і якою вона, відповідно, була е, далі ця реакція. В день підриву Каховської ГЕС е, дуже довго довелося чекати офіційної позиції хоч когось. Чому це відбулося, на вашу думку? Вони не могли збагнути, вони не вірили до кінця.
Ну, спільнота дуже поволі реагує, взагалі не розуміє. У мене таке враження, що вони до сих пір якось, ну, так дуже обережно відносяться до дій агресора. У всьому. І, скажімо, і тут, ну, давайте ми перевіримо, може бути невизначеність, а може бути, що там вони ж ведуться на ті ПСО Росії, коли говорять росіяни, ну, то там же ж пробили затвори, там підмив, пішов, там ще щось. Давайте ми спочатку вивчимо, узнаємо, а потім будемо реагувати. А скільки вивчати можна, знаєте, ми вивчаємо, знаємо, а після цього прилітає по наших об'єктах сто вісімнадцять ракет. А ми далі вивчаємо, а ми далі дивимося і спостерігаємо. Давайте чесно, що можна вивчати і що можна, які аналізувати? Та питань немає, вивчайте, аналізуйте. Але є дуже проста істина. З перших годин станція була окупована військовими. І вся відповідальність лягає на військових Російської Федерації, на Російську Федерацію. Тому що вона була під їхнім контролем. А з вересня під повним їхнім контролем. Що би не відбулося, як би не відбулося, ви контролюєте об'єкт і ви за нього несете відповідальність.
Але я більш ніж переконаний, що я, те, що я і говорив, що об'єкт з вересня місяця для них був суто військовим об'єктом. І тому, коли почався контрнаступ, я більш ніж переконаний, що для них було питання, як зупинити контрнаступ. І от в когось з військових бредова ідея, давайте підірвемо станцію і зупинимо цей контрнаступ чи ще щось. Іншого я не бачу, тому що якщо б було питання зруйнувати станцію як генеруючий об'єкт, я вже сказав, це можна було підірвати агрегати, і це три-чотири роки, щоб відновити повністю до проектного рішення експлуатаційні вимоги цієї станції. Ну, значить, не це ж мета переслідувалася, а переслідувалася інша мета. А після цього по наших станціях прилітає сто вісімнадцять ракет. Вивели з експлуатації Дніпрогес. Мало їм. Б'ють по мостовому переходу, б'ють по плотині. І світова спільнота спостерігає.
Досі.
Ну, я не бачу реакції якоїсь. Якщо б, давайте так, ми з вами говоримо, а, виходить, от, виходить світова спільнота і говорить так, ви б'єте по Запоріжжю по плотині, значить, от саме із-за цього от вам такі санкції, саме із-за цього. От за таких ударів ви ударили от такі санкції. Ви зробили, от вам, будь ласка, ми відповідаємо цим, тому що ви робите оце по енергетичній інфраструктурі. Але ж ми не бачимо такого, так? Ідуть загальні там розмови, так, ми допоможемо, так, ми там. Аж слухайте, ну, якщо ви хочете нам, ну, допомогти, поставте на наші об'єкти критичної інфраструктури енергетичної, поставте захист. Поставте захист, щоб ми, ну, скажімо, ми не мали наступної екологічної катастрофи.
Яким чином, який захист? З Р К «Петріот»
П П О, П П О будь-яке. В світі, в світі, дивіться, в світі їх багато.
на кожну електростанцію?
Тому що поставити в Запоріжжі, то вона буде не тільки перекривати електростанцію, вона буде перекривати і місто. Якщо поставити будь-на які станції, чи це атомні, чи це теплові, чи це на гідро, вона перекриває в тому числі і населення. Але ми б зберегли тоді, подивіться, що ми на сьогоднішній день маємо. Ви питаєте, як реагує спільнота. В минулому році в нас було вісімнадцять гігават, в цьому році в нас вже дев'ять. Після останніх ракетів вже ракетних ударів не дев'ять. Ну так ми тоді, дивіться, ми тоді дійдемо, що в нас взагалі знищать всю генерацію.
Скільки? У вас є зараз цифра от на це?
І світ буде просто спостерігати і буде говорити, ну ми подумаємо, ну де знайти, ну де знайти вам захист, ну де знайти. А ми ж розуміємо, що енергетика – це все, це економіка, це промисловість.
Це життя людей.
Зараз ми записуємо інтерв'ю. Я хочу, щоб глядачі наші, які, можливо, нас дивляться за кордоном, розуміли, що ми під загрозою вимкнення світла абсолютно. Графіки на теперішній час в тому місці, де ми знаходимося, не діють абсолютно. Вимкнутися світло може будь-якої миті. В Києві ввімкнення світла в ці дні, на момент запису інтерв'ю, тривають. Я вчора рахував понад шістнадцять годин за добу, це мінімум. Ви сказали про те, що ми зараз маємо менше дев'яти е, гігават е, вироблення енергетики.
Це в дванадцятому-тринадцятому роках було тридцять дві тридцять три тисячі гігават. Ну, це дуже багато, да? Але враховуючи на сьогодні, в минулому році було вісімнадцять. Е, якщо взяти на початок війни, я думаю, що це десь в межах двадцять п'ять. Але це, ну, несумісні речі, це в три рази ми уходимо вниз. Але поки буде світова спільнота реагувати, нам знищать повністю всю генерацію. Розумієте, скажімо, оця їхня нерішучість місяць, два, це буде мати великі наслідки. Ми не зможемо відновитися. Ми не зможемо відновитися так швидко, тому що будь-яке обладнання, яке пошкоджене, не все обладнання, на жаль, не виробляється в Україні, за кордоном. Термін виготовлення обладнання від шести до шістнадцяти місяців. Ми розуміємо, до чого це все йде. Це йде просто, скажімо, до енергетичної, скажімо, такої катастрофи. І тому світ повинен дуже швидко реагувати на ці речі. Швидко реагувати.
А що буде, якщо цього не станеться? Що буде, якщо не буде додаткового захисту, як ви кажете, системами повітряної оборони, протиповітряної оборони енергетичних об'єктів, і через півроку буде зима?
Ну, давайте так. Ми до зими, ну, переживемо з будь-якими відключеннями, плановими, аварійними до зими. Так? Чому? Тому що, ну, давайте так, жара – це не мороз. Правильно? І в нас на сьогоднішній день шістнадцять-сімнадцять годин світлого дня. вісім годин – це, скажімо, ну, темні сутінки і ніч. А зимою це ж буде навпаки, вісім годин світла, а шістнадцять – це темно, і плюс мороз. Тобто пережити літній період набагато простіше, ніж зимовий період. І тому, звичайно, що енергетики, ми всі ми працюємо двадцять чотири на сім. Повірте, ракетний удар, як тільки закінчується повітряна тривога, всі люди, всі підрядні організації, ніхто не питає, є договір, нема договору, всі заходять і починають працювати, починають відновлювати. Розуміють, що це потрібно.
Тому сьогодні це дійсно енергетичний другий фронт, який Україна демонструє цілому світу. Я ще раз хочу наголосити, у, ну, в Європі були, був скептицизм до цього, що ми можемо бути приєднані до єдиної енергосистеми у двадцять другому році, перед самою війною, що, ну, напевно, не може бути настільки стійкою наша енергосистема. На сьогоднішній день ми показали всьому світу, що енергосистема дуже стійка, тому що стільки ракетних ударів, скільки летить по енергетиці, а це сотні, сотні, чуть не тисячі ракет, і енергетика стоїть. Так, вона, звичайно, зазнала катастрофічних ударів, але ми намагаємося максимально зробити для людей, для країни, щоб ця енерге-, щоб ця енергія була.
Ну, є певні такі важелі, які ви в тому числі використовуєте. Маю на увазі, в один момент в соціальних мережах дуже сильно розповсюджувалося відео про те, що робиться з басейном річки Дністер. Люди, які живуть навпроти Хотинської фортеці, от я бачив особисто це відео, знімають, що там там висохло і ледь уже не одне русло трошки залишилося. Але була, я от заради справедливості скажу, що було роз'яснення від Ukrhydroenergo буквально от днями про те, що це заходи пов'язані з компенсацією вироблення самої енергетики і пов'язано це із роботою в межах певних нормативів на Дністровському гідровузлі, так званому.
Звичайно, що є міжвідомча, міжвідомча комісія, яка задає режими по спрацюванню водосховища. Тобто Ukrhydroenergo саме не приймає це рішення. Але то, що ми побачили, багато чого ми побачили, це не річка Дністер. Да, річка Дністер, вона теж спрацьована, зараз сто чотирнадцять п'ятдесят. Ось максимальна це сто двадцять один п'ятдесят, сім метрів, та, спрацьовано, так.
Це метри.
Але ми побачили багато там річок. Це річки, які мають зовсім іншу, ну, скажімо, зовсім інший фарватер. Бо то, що ми побачили до того, вони говорять, от була широка, а потім такий потічок. Тому що ця річка і не була такою, це була заплава від Дністра. Коли піднявся рівень, і заплава зайшла в, в ці місця, де є менші річки, і всім здавалося, звикли, що це вже така річка їхня, ну, скажімо, яка впадає в Дністер. Раз. Друге питання. Звичайно, ми роз-, ми в проектних рішеннях, тому що, наприклад, є в проектному рішенні, що Дністровський басейн може спрацьовуватися до сто дванадцятої відмітки, тобто ще два з половиною метри є в запасі. Але на сьогоднішній день ми працюємо виключно на притоці і плюс додаємо, щоб сто десять метрів кубічних ми, в нас є зобов'язання перед молдовською стороною, що ми спрацьовуємо на їхню сторону сто десять метрів кубічних для того, щоб в них було теж їхня країна забезпечена прісною водою. Ну і просто ми розуміємо, що після Молдови це вже йде в сторону Одеси і впадає в Чорне море, скажімо, річка Дністер. Тому ми будемо його тримати вже в цьому режимі і розуміючи всі ці наслідки, тут ж, знаєте, ми Маємо таких два питання. Розуміємо, в першу чергу, вода, екологія і енергія. І потрібно хоча б, коли включаємо Дністровську, це вже таке питання, коли, щоб енергосистему просто не загнати в блекаут. І це, ну, крайня міра. Ми розуміємо, на це приходиться нам всім, скажімо, на, на, на сьогоднішній день це балансувати. Теплова генерація практично залишилася двадцять відсотків, і то неповних. І в нас ми втратили більше сорок відсотків. Тобто історія і мало на кожній, ми втратили Дніпрогес півтора тисячі мегаватт. Це дуже великий об'єм. Це дуже великий об'єм. І тому потрібно якось балансувати і розуміємо ці всі речі.
Ця енергія, яка генерується от за рахунок якраз басейну річки Дністер, вона розповсюджується в, енергос...
Енергосистему.
в загальну енергосистему українську.
Да, звичайно, все йде в загальну енергосистему.
Тобто це не для Буковини і не для Західної.
Ні, ні, це йде в енергосистему, йде перерозподіл і, звичайно, намагається збалансувати всю країну.
Стосовно е, рішень відповідних, дуже важких, е, які довелося зробити в даному випадку українському уряду. Я маю на увазі подорожчання електроенергії для споживачів абсолютно всіх, і бізнесу, і таких, як ми, звичайні громадяни, до рівня чотири гривні тридцять шість копійок. Ну, фактично вдвічі, так, це рішення ухвалено, є роз'яснення зараз, які були надані нашим урядом про те, що насправді власне ринкова ціна електроенергії для населення і бізнесу в Україні, вона складає не чотири тридцять шість, а навіть сім з половиною гривень. Різницю, яка покривалася від рівня два тридцять шість до сім з половиною, забезпечило в основному дві, як так розумію, компанії. Це «Енергоатом» був і «Ukrhydroenergo». Тепер, коли ми маємо тариф чотири тридцять шість, я навіть не буду ставити запитання, чи підтримуєте це, я розумію, якою буде відповідь, але оцей тариф, наскільки він вивільнить, наприклад, бюджет необхідний для покриття цієї різниці в Ukrhydroenерго? Наскільки це відчутно для вас?
Сьогодні «Енергоатом» сплачує приблизно шістдесят п'ять відсотків, покриває П С О. Ми теж шістдесят п'ять відсотків, шістдесят п'ять сімдесят. Якщо раніше було п'ятдесят, зараз шістдесят п'ять сімдесят. Чому? Тому що ми втрачаємо генерацію, а П С О ми повинні своє сплатити. Тобто різницю в тарифі компенсувати для людей. Коли я чую, що там хтось заробить п'ятдесят мільярдів, ми там п'ятнадцять «Енергоатом», це не так. Ніхто не заробить додатковий дохід. Це просто тому, що буде менше сплачувати П С О, ну, різницю в тарифі, і зможемо за цю частину просто своїх грошей. Тому що, ну, скажімо, весь виробіток грошей, які би ми мали заробити, ми покриваємо різницю в тарифі. Так?
Просто цю частину ми зможемо, якусь частину цих грошей, направити на відновлення. Питання, наприклад, чому, ну, в Енергоатома теж, ну, тут же ж треба справедливо підходити. Енергоатом останнім часом не справлявся з П С О, тому що він виходив в ремонтну компанію, і він вже заборгував під двадцять мільярдів за цей рік П С О. Тобто не тому, що, скажімо, в нього просто не вистачає, ну, cash flow, не вистачає грошей, щоб покрити П С О. Тобто йдуть затрати, які виробничі затрати, і немає чим покрити. І тоді накопичується ця заборгованість в ринку. Заборгованість в ринку, вона породжує, якщо ти, скажімо, тут не сплачуєш, вона по, по цілій цепочці, на, ну, скажімо, на, ну, скажімо, збільшується заборгованість всьому енергоринку. І це породжує не, недофінансування всіх інших генерацій і всіх інших, скажімо, облів, які передають цю, і зелені тарифи, які ми не можемо покрити. Тобто тут ціла купа проблем несплати П С О когось, десь заборгованість в ринку, вона породжує інші заборгованості. І тому це потрібно було би якось врегульовувати. Питання чотири тридцять шість – це є собівартість на сьогоднішній день. На сьогоднішній день.
Ви перший, хто це каже, до речі.
Дивіться, там закладена виключно собівартість наша, Енергоатому, і передачі, і, по, і транспортування. Тепер, якщо ми візьмемо далі, НЕК «Укренерго» теж, тобто зазнав великих ударів, зазнає, йому теж потрібно підняти вартість транспортування і доставку. Тобто це знов піде з цього ж самого тарифу. І ми не говоримо сьогодні про якісь надприбутки. Ні, ми говоримо, що на сьогоднішній день зробили хоча б цю собівартість, яка є, щоб це не було нижче собівартості, тому що ну, не може компанія працювати в збиток. Далі, я чую багато питань, Європа і світ допомагає. Послухайте, дякуємо, що вони допомагають. Але якщо вони допомагають, наприклад, фінансами, так? Якщо це через Світовий банк, Європейський, ЄБ, Є Б Р Д, щоб отримати от від сьогодні, від підписання побажання меморандуму і договору і проведення процедур, це мінімум рік. Мінімум рік. Розумієте? А я ж вам тільки що говорив, коли йдуть ракетні удари і коли все розбивається, потрібно негайно, тут же ж потрібно, щоб заходити, купляти, фінансувати і відновлюватися. Ми ж не будемо чекати, поки рік пройде. Так, якесь обладнання, яке ми не зможемо закупити і відновити зараз, ми будемо йти по тій, скажімо, процедурі. Нам нема куди діватися.
Але бага-, деякі кошти потрібні терміново, щоб ти швидко реагував, це є власні кошти, коли можна дуже швидко відновлюватися і робити, тому що нам до О З П ми не маємо року часу, так? Ми з вами маємо чотири-п'ять місяців до О З П, тобто до п'ятнадцятого листопада, до, скажімо, до кінця жовтня, ми повинні максимально підняти всю генерацію, яка є. НЕК повинен підняти мережеве будівництво, максимально забезпечити все до зими. На що ми будемо здатні зробити? І тому це є, ну, скажімо, рі-, це рішення, яке необхідне. Повірте, тут було б дуже багато, скажімо, ну, і побоювань. Всі розуміють, що населення не збагачується під час війни, країна не збагачується перед час війни, під час війни. Але, і, на жаль, компанії не стають багатшими. А зазнавши таких нищівних ударів, які є, і ми бачимо, що це буде продовжуватися, нам треба бути, ну, скажімо, солідарними разом і розуміючи, що нам потрібно це робити. Всі верстви населення, які не можуть сплатити, вони будуть субсидійовані. І це закладено і в бюджеті, і це все одно, і наш тариф, який ми будемо, ми все одно будемо покривати, ну, скажімо, умовно, до кінця року. Якщо в нас було двадцять шість мільярдів, то ми заплатимо П С О двадцять три, на три мільярди менше. Якщо ми три мільярди, що таке двадцять сім мільярдів? двадцять сім мільярдів, коли ми компенсуємо людям різницю в тарифі, ми з цих грошей нічого не сплачуємо до бюджету, нічого, тому що ми компенсуємо, і це не йде компанія як дохід, бо ми одразу віддаємо гарантовану покупку для того, щоб покривати П С О. А тут, якщо ми сплатимо на три мільярди менше, то з тих трьох мільярдів ми заплатимо мінімум, мінімум, ну, двадцять відсотків податку, плюс мінімум сорок відсотків дивідендів, шістдесят відсотків, тобто сорок відсотків, мільярд двісті залишиться в нас, а мільярд сімсот піде в бюджет. І от саме з цього бюджету, ось цієї суми, знову ж буде перекриватися різниця в тарифі для людей, які не можуть сплатити цієї суми.
Чи е, знаєте ви хоч одного співробітника Ukrhydroenergo, який має борги е, за спожиту електрику?
Ні, я не знаю такого. Дивіться, ми, ми в компанії ставимо дуже просте завдання, як керівництво компанії. Ми повинні бути солідарні і повинні сплачувати всі податки. В компанії ніколи, от я вже чотирнадцятий рік, за чотирнадцять років наше перше завдання було сплатити податки. Це обов'язковий платіж, сплатити податки. Друге питання – це сплатити заробітну плату і, звичайно, контролювати всі соціальні внески, які повинні сплачувати як компанія, так і люди. Тому це питання стоїть, скажімо, дуже гостро, воно стоїть на контролі. Я сумніваюся, що і ми намагаємося достатньо, скажімо, забезпечити і, скажімо, заробітною платою, щоб наші люди е, сплачували за електроенергію. Я більш ніж переконаний, повірте, наші люди дуже солідарні. Коли вони працюють під обстрілами, коли вони працюють, коли все закінчиться і вони відновлюють генерацію, вони розуміють, що це є.
Вони розуміють, що це є, і вони, повірте, я думаю, вони перші, хто сплачує за такі речі, як електроенергія, тому що це життя країни. Це не є життя якоїсь особи, ну, скажімо, кожного окремо. Ми сьогодні разом з вами в однакових умовах. Тільки я завжди кажу, коли наші працівники стоять на енергетичному фронті, я кажу, все таке, ми не можемо зрівнятися з цими людьми, які стоять на військовому фронті, які стоять на першій лінії оборони нашої країни. І ми не можемо порівняти, так нам важко, але не так, як цим людям, які стоять на передовій. І тому ми повинні все робити для того, щоб ці люди на передовій, щоб вони мали з чим, скажімо, мати захист, а для того потрібно виготовлення і озброєння, і виготовлення взагалі всіх предметів для того, щоб ці наші військові були забезпечені. І тому кожен працівник у нас, повірте, в нас є дуже багато людей, які волонтерять, які допомагають. У нас люди, які, маючи бронь, у нас сто сорок людей пішло добровольцями і воюють. На жаль, є і заги-, які люди, які вже загинули, наші працівники. Тому я горжуся тими працівниками, які працюють в компанії, і я за них готовий відповідати.
Ігор Сирота, генеральний директор Ukrhydroenergo, був моїм співрозмовником, а розмову для вас провів Максим Сікора.